Їжа – це наша щоденність. Ми кожного дня вживаємо такі слова: я голодний, я хочу їсти, або я ситий, потреба їжі – це наша щоденність. Зазвичай ми їмо тоді, коли ми ще не голодаємо, тобто тоді, коли немає, думаю, таких людей, які себе морять голодом тиждень, а потім кажуть, ну тепер уже поїм. Зазвичай людина трошки відчуває голод, тоді їсть, деколи не відчуває голоду, а їсть, деколи є певний режим зранку, обід, ввечері. Тобто це е, така дія, яку ми робимо щоденно, і деколи навіть не звертаємо на це увагу. Маємо цей ритм споживання їжі щоденно. Дивіться, дуже подібно між фізичним і духовним голодом. Є дуже багато подібностей, схожості. Коли людина фізично голодна, вона відчуває голод. Фізично, фізіологія каже, там голос зсередини промовляє, каже, дай мені їсти, накорми мене. Там такий внутрішній чоловічок живе і каже, дай мені щось поїсти. Є відчуття голоду. Якщо людина не реагує на цей голос, то е, вона голодна, внаслідок цього вона буде слабкою. Коли, наприклад, хворіємо, то не хочеться людині їсти, але нам говорять, треба їсти, щоб мати сили, щоб одужати. Тобто є слабкість, якщо людина голодна. Якщо людина голодна, то вона яка? Зла. То вона зла. Е, людина голодна шукає їжу. Шукає. Вона в такому пошуку їжі, навіть деколи несвідомо. Якщо ми заходимо голодними в магазин, це дуже небезпечно голодним заходити в магазин, бо хочеться все з'їсти, що там є. Навіть якщо ми цього не хочемо, то ми хочемо це з'їсти, бо ми голодні. Або такі пошуки можуть відбуватися в себе вдома. Людина голодна починає шукати. Там нічні походи можуть бути на кухню, відкривається холодильник. Так добре зроблено, що в холодильнику є світло. Не треба включати е, в кухні світло. Відкриваєш холодильник і там починається е, ніч, ночной дожор.
І тоді людина споживає. Коли голодна, цей цілий процес проходить, який ми зазвичай навіть не помічаємо. Голодаємо, слабшаємо, можемо стати злими, шукаємо їжу і потім наїлися, наситилися і довольні, що наїлися, а потім знов то саме. І так кожен день. В духовному житті дуже подібно, тому що людина голодна Бога. Людина не так створена Богом, що вона має цей потяг до Бога, це прагнення Бога, і хочемо цього, чи не хочемо, чи усвідомлюємо, чи ні, ми маємо в серці, можна сказати, що душа – це такий, це такий духовний шлунок. Душа теж це голос, який каже: дай мені Бога. Цей голос внутрішній, голос сумління, голос серця, який каже: дай мені Бога, наповни мене присутністю Бога. Можна цей голод по-різному заповнювати, насичуватися. Наприклад, один із способів – це недобрий спосіб. Це такий духовний фаст фуд. Ну, людина фізично це що, пішла там напроти, гамбургер з'їла якийсь, там хот-дог з'їла, щось таке швиденько перекусила. І ніби сита, але розуміє, що це їй шкодить, розуміє, що це ненадовго і, в принципі, так недобре. І духовний фаст фуд – це коли людина собі живе своїм життям, живе, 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 а потім раз прийшла якась біда. Прийшла хвороба, прийшло якесь випробування, війна прийшла в двадцять другому році, в чотирнадцятому році, зараз повномасштабна, від двадцять другого року повний храм людей був. двадцять четвертого лютого двадцять другого року стільки людей майже було, як зараз у неділю. Тому що треба було з'їсти якийсь духовний фаст фуд. Тобто щось сталося, якась подія, потрібно туди впустити Бога. Людина впустила, потім стабілізувалося і далі займається своїм життям, своїми подіями живе і так далі. Потім, може, знову прийде якесь випробування, щось станеться в житті людини і знову потрібно допінг прийняти або якусь таку таблетку духовну взяти, десь там помолитися, може раз посповідатися би треба було, причаститися і І це не втамовує той, той голод, який має наша душа. Це не втамовує. Це таке з, е, заїдання тої потреби, яку ми насправді маємо. Ісус показує нам приклад, бо Він теж, хоча Бог, але і людина, але Він мав теж це, цей постійний голод Бога, Бога Отця, насичуватися стосунками з Ним, постійно йде на молитву, постійно залишає людей, щоб побути з Отцем, шукає можливості, як це зробити. Коли людина голодна Богом, духовно голодна і нічого з цим не робить, вона теж буде зла. Тому що це наслідок гріха, агресія, злість. Людина починає кусати, спочатку гавкати, а потім кусатися. Якщо вона як пес прив'язана, то вона лише гавкає на інших, гавкає, гавкає, люди проходять. Це як, ну, як пес прив'язаний, на всіх гавкає. Але потім може прийти момент, коли вона зірвалася з того ланца, і тоді все, тоді кінець. Це ті моменти, коли ми кажемо, я зірвався, я зірвалася, не витримав, не витримала, не вдалося стримати якось своїх емоцій. Це теж наслідок того, що був якийсь момент, коли ми мали потребу Бога, але не заповнили, не заповнили цю потребу, не наситилися Богом. Може, впустили туди якийсь замінник Бога, якийсь замінник. Цим замінником може бути гріх, бо диявол дуже мудрий, він е, хоче нам щось дати. Якщо людина не шукає Бога, не, не наповнюється Богом, то диявол запропонує щось інше. Ніби замінник такий, якесь щось ніби добре, приємне, таке емоційне може бути задоволення, але потім людина розбита цим гріхом. Так як фізично людина шукає їжі, йде в магазин, йде на кухню, готує собі, так само людина духовно шукає Бога. В когось цей пошук займає десять років, а в когось дев'яносто років. Хтось в кінці життя навертається і скаже, я нарешті знайшов Бога. Так як багато святих нам про це говорять, як святий Августин багато років шукав Бога. І потім він скаже, неспокійне людське серце, поки не спочине в Бозі, поки не знайде Бога, неспокійне. Але це теж процес пошуку Бога. І він ніколи не закінчиться. Він триває, триває, триває. Навіть якщо ми приходимо на Євхаристію, якщо ми регулярно молимося, сповідаємося, Стараємося жити Божими заповідями, але пошук Бога не закінчується. Ми хочемо знайти Його ще, ми хочемо більше Бога, хочемо іще Його, ним наповнитися і ним жити в своїй щоденності. І цей пошук Бога, він веде до Євхаристії. Людина приходить до храму, дивиться, що тут всі роблять, сидять, слухають, потім всі йдуть, щось приймають, щось їм дають. Деколи діти так кажуть, дай, дай і мені то, що всім даєш. Я теж хочу то, що, то, що всі приймають. Або деколи люди дорослі приходять на службу, які не практикують, і теж йдуть в процесії до причастя, не розуміють, що відбувається, але теж хочуть, бо, бо дають. Це наше таке людське. Якщо дають, то чого не піти, не взяти. Не? Деколи буває, що е, перше причастя відбувається е, під час служби, коли людина несвідомо, не розуміє, що відбувається, і приймає. Але дивіться, апостоли три роки з Ісусом, і лише на завершення Ісус їм залишає себе в Євхаристії. Не на початку, в кінці, в самому кінці. Три роки апостоли готуються до першого причастя. Дорослі люди, дорослі чоловіки, які вже мають якийсь досвід життя, віруючі люди, віруючі, вони вірили в Бога. Але вони три роки готуються, постійно ходять на катехези до Ісуса, постійно дивляться, як Він живе, пробують це наслідувати, вчаться від Ісуса, як від свого вчителя, від свого наставника, катехета, який їм передає віру. І потім на останній вечері, яка є першою Євхаристією, першою святою Месою, вони споживають Ісуса в святому причасті, бо Він каже: беріть, це є моє тіло, беріть і пийте, це є моя кров. Вони готувалися три роки. Наші діти теж готуються, наступний тиждень буде перше причастя, готуються один рік. Але як важливо, дорогі, нам всім готуватися до кожної Євхаристії, готуватися до того, що відбудеться момент близькості з Богом, момент мого поєднання з Ним, і Він зі мною хоче поєднатися. А часто як відбувається це приготування? Прибігли швиденько, бо там не встигли, бо нема де машину поставити, запізнилися, прибігли, ще в своїх думках усі, ще там думають, чи там виключили е, якісь, не знаю, на кухні, чи все добре, чи обід буде готовий. Десь там думки ще далеко. Для того потрібно приготуватися. Прочитаймо собі Євангеліє на цей день, краще вже з вечора, потім зранку. Просімо про дар глибокого переживання Євхаристії, прийдімо скоріше на службу, щоби тут уже підготуватися до цієї зустрічі з Ним. Як приймаю Євхаристію? Як відбувається оцей момент прийняття святого причастя? Здається, все зрозуміло. Йдемо в процесії, священник нам дає тіло Христа, ми відповідаємо «Амінь», тобто я вірю, що Ісус приходить. А що відбувається в серці в цей момент? Що відбувається там, там, де ми не бачимо? Бо зовні ми можемо все гарно зробити. Але що відбувається в серці? Які мої думки в цей момент? Що я відчуваю? Що я переживаю? Чи усвідомлюю, що це Ісус, це Господь, як апостоли під час ламання хліба після Воскресіння Ісус їм об'являється, ламає хліб, і вони так вигукують: «Оце Господь! Ура! Це Він! Ми Його зустріли!» Так мало би бути на кожній Євхаристії, коли ми приймаємо святе причастя. Це Господь приходить тепер до мого життя. Як приймаю? Чи коли приймаю, прийняв Ісуса, йду на своє місце і далі прославляю Бога співом, який є в цей момент на літургії, прославляю Бога. А деколи боляче, коли людина повертається і починає з кимось зразу говорити, щось там вияснювати, з кимось вітатися. Зараз в той момент, взагалі під час Євхаристії, але особливо в той момент прийняття причастя, немає нікого і нічого важливішого. Немає важливішого, бо найважливіший тепер у моєму серці. Ми просимо про цей дар глибокого переживання кожної Євхаристії, щоб ми зростали у свідомості і любові до Ісуса в пресвятих дарах. Амінь.